Нагадую, що у Львові в ці хвилини триває міжнародний форум реабілітації за підтримки Червоного Хреста України. Там фахівці з усього світу, це медики, експерти, представники міжнародних інституцій, фондів європейських країн обговорюють шляхи якісної реабілітації людей, що постраждали внаслідок воєнних дій в Україні. Аби дізнатися, що це за форум, хто його організатори, чи говориться там лише про цивільних, чи і військових в тому числі, ми долучаємо до нашого ефіру Андрія Гутника, співорганізатора проєкту UNBROKEN. Пане Андрію, добрий день. Перепрошую.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Андріяне, розкажіть, будь ласка, що це за форум, чи вперше він проходить і про кого в першу чергу йдеться на цьому форумі? Про цивільних постраждалих, чи військових постраждалих, чи про і тих, і тих?
Сьогодні у Львові розпочався реабілітаційний міжнародний форум, в якому декілька днів будуть приймати участь спеціалісти медицини якраз в сфері реабілітації більш ніж з 20 країн світу. Всі ми знаємо, з початку повномасштабного вторгнення Львів став великим волонтерським хабом, через який проїхало і ми прийняли більше 5 мільйонів українців Сходу і Півдня України. Багато десятків були і поранені, і важко поранені. Всі медичні заклади Львова, наскільки могли, надавали всю необхідну медичну допомогу. Було досить складно. Багато на каретах швидкої допомоги важко поранених ми доправляли до кордону, де вже домовлявшись попередньо з лікарнями, з різноманітними європейськими фондами, приїжджали карети швидкої допомоги з Австрії, Німеччини, Голландії. Ми на ношах переставляли карети швидкої допомоги нашу в європейської лікарні, карету швидкої допомоги, і вони вже їхали на термінові операції. Якраз в цей момент і виникла така ідея, що зробити реабілітаційний хаб такий у Львові, який міг би комплексно надавати послуги постраждалим українцям від російської агресії. Тут сьогодні у нас відкрився цей форум, який буде декілька днів. Будуть проговорюватися питання взагалі української політики стосовно реабілітації, будуть проговорюватися питання реабілітації, питання протезування як військових Збройних сил України, так і цивільного населення, так і дітей. Сьогодні до цього форуму так і готувалися. Сьогодні був відкритий реабілітаційний центр «Незламні», «UNBROKEN», який вже на базі першого територіального медичного об'єднання Львова, в який входять дві лікарні, одна з них, на території якої і сьогодні відкрився семиповерховий новий реабілітаційний центр, має тільки ліжок більше 1400.
Також в цьому першому територіальному медичному об'єднанні є ще дитяча лікарня, і сьогодні відкрився цей реабілітаційний центр, який в рік зможе обслуговувати більше 10 тисяч пацієнтів. Причому, що це буде не тільки протезування, тут будуть на місці і виробляти протези, і відразу буде протезування, і відразу буде реабілітація, і відразу буде психологічне надання допомоги і самим постраждалим, і самим, які вже пацієнтам, які будуть в цьому реабілітаційному центрі. Тут вони зможуть жити, адаптуватися. Тут є і сімейні психологи, тому що деколи сім'ї не розуміють, як вже після цього, коли сталася така трагедія в них в сім'ї, готуються для того, щоб звідси людина, скажімо так, прийшла травмована чи покалічена, чи без якоїсь кінцівки, і вийшла з цього реабілітаційного центру повна готова сил енергії і психологічну впевненість в тому, що вона може нормально продовжувати суспільне життя і нормально продовжувати допомагати Україні відновлювати державу після нашої перемоги, після завершення війни.
Пане Андріяне, ще хотів коротенько вас запитати стосовно фінансування. Якщо люди приходять, звертаються по допомогу, то хто сплачує рахунки, хто платить за їхню реабілітацію, лікування чи послуги психолога, будь-які інші?
Тільки почав військовим надають безкоштовне отримати психолога, якісь послуги. Вже більше 100 безкоштовних протезів було встановлено для військових і для діток. І я думаю, що таке обладнання, як знаходиться в цьому реабілітаційному центрі, ну, на жаль, поки що на Україні такого, напевно, більше ніде немає. Це приміщення 7 поверхів бувшого поліклінічного відділення, зроблений капітальний ремонт. В ідеальному стані знаходяться коридори, палати, всі необхідні кабінети, реабілітаційний зал, який оснащений найсучаснішим обладнанням. І тут вже сотні спеціалістів українських, які готові надавати нашим постраждалим допомогу. І сьогодні тут зібралось багато міжнародних спеціалістів, які і сьогодні будуть проговорювати з нашими лікарями, і так само, які будуть залишатись, будуть приїжджати сюди. Цей проект реалізований завдяки територіальному медичному об'єднанню Львова, Львівській міській раді за підтримки Міністерства охорони здоров'я.
Що ж, чудово, я вам дуже вдячний, що розповіли про цей форум. Сподіваюся, що знайдуть шляхи вирішення, якщо є якісь проблеми, обговорять важливі питання, прийдуть до спільного знаменника, і реабілітація і бійців, і цивільних людей, які постраждали внаслідок російської агресії, буде проходити іще на вищому рівні, ще швидше і ще якісніше. Дякую, що знайшли час долучитися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку Зі Львова був Андріян Гутник, співорганізатор проекту UNBROKEN.